Яка сумна новина. В Росії пішли чутки через інтернет, що ідеолог знищення України Стрілков Гіркін повісився. Через деякий час почалися спростування, там його жінка як будто би написала, що це неправда, адвокат його написав, що це неправда. Ну і багато хто відмітив, що це вже ж не вперше, що йдуть чутки, що він повісився. Там навіть фотка така противна була, де начебто Гіркін лежить на підлозі якоїсь тюрми. Вот. Це вже не вперше, і вже його навіть і ховали, він воскресав. Але з чого би знову? Я думаю, що не просто так. Згадаймо, чого його взагалі посадили. Посадили його за великим рахунком того, що він занадто багато вимагав від свого вождя Путіна. Десь рік тому, якщо я не помиляюсь. І приблизно тоді, рік тому, почалися розмови про те, що можливі якісь переговори між воюючими сторонами, між Україною і Росією, там, з посередниками чи без, про припинення війни. І от приблизно в той же період посадили Гіркіна, який вимагав, щоб Україну стерли з лиця землі, ну, завоювали принаймні, націоналістів всіх знищили, там державу Україну повністю анулювали, і при тому дуже критикував Путіна, наїжджав за слабкість, за корумпованість його чиновників, за, ну, за одним словом, за нездатність розчавити Україну. І от пішли чутки, що його вже нема, що він повісився. Я думаю, що це перевірка реакції. Реакції оцієї ура патріотичної російської спільноти на те, а що станеться, якщо Гіркіна грохнути. Вони сильно опечаляться чи не сильно? Ну, судячи з того, що ця новина не стала ні сенсацією, ні не стала якоюсь дуже великою обговорюваною подією. Ну, там кілька годин пройшло до того, як з'явилося спростування, то не будуть сильно ура-патріоти за Гіркіним сумувати. Хтось навіть радіти буде, тому що не буде Гіркіна, то він буде лідером в ура-патріотичному таборі. А чому його можуть хотіти прибрати?
Ну і для чого, вірогідно, провели тест реакції? Да, тому що Путін справді збирається домовлятися з Трампом. Путін справді збирається зупиняти війну. Ну, звичайно, він збирається на кращих умовах зупинити війну, ніж нам потрібно. Ну, збиратися не вредно, хотеть не вредно, як то кажуть. Але, тим не менше, те, що збирається зробити Путін, це буде просто нищівну критику зустріне з боку Гіркіна і таких, як Гіркін. Вони будуть волати, що зупинка війни – це шанс для України вижити. Ну, це справді так. І що це найголовніше закопає Росію. Тому що в Росії почнеться бродіння внутрішнє, недовольство, почнеться міжусобиця, і Росія, як ще до того Стрелков Гіркін не раз писав, що в разі припинення війни Росія може просто розпастися. Я думаю, що тут він правий, і, власне, щоб він про це зайвий раз не говорив, очевидно, що в Рашці, в ФСБ задумались над тим, щоб його таки прибрати.